Добрий день, з вами Ольга. Сьогодні буду пересаджувати дуже особливу для себе квіточку. Це білий триліпс. Ось такий він до мене прийшов. Гарний на два квітконоси. Він мене квіт, ну, скажімо так, середньо. Не можу сказати, що відразу скинув квіточки, але і більш-менш квіт, ну, довгенька, він мене потішив. Я її полила, цю орхідейку. В цьому році захопилась експериментами. Ця орхідейка не стала винятком. Я її намазала цитокініновою пастою бруньоч, бруньки. Бачите, десь так щось воно повилазило і сидить. Квітконоси не чіпаю. Ну, така. Коренева непогана, мені подобається. Звісно, є погані корінчики, але нічого страшного. Особлива ця квітка не тільки тим, що вона найдорожча в мене в колекції, а й те, що це дарунок від дуже гарного друга родини, до того ж він військовий. Ножиці я обробила чистим спиртом, як завжди, і тепер прибираю все, що мені не подобається. Всі такі корінчики до живого, бачите, такі корінчики обрізаю до живого. Ось цей корінчик темненький обріжу ось так. Мені треба прибрати ось оцей листочок. Бачите? Ось тут корінчик росте, але він щось завмер. Це листочок. Листочок завжди ми відриваємо, не обрізаємо, а відриваємо. З листочка росте корінчик. Щоб не пошкодити корінчик, ну тут він невеличенький, то взагалі чудово. А якщо буває такий молоденький, для цього ми беремо листочок, ділимо навпіл, не шкодуємо. По-перше, я хочу дуже зробити низьку посадку. І обережно дивимось так, щоб між корінчиками, щоб ніде нічого, бачите, не зашкодить. Прибираємо. Так. Тепер дивимось тут. Дивіться, я начебто навпіл розділила, але все одно листочок, бачите, залишився в таких випадках. Бачите, яка ситуація? Ми беремо і ще раз розділяємо навпіл листочок. Так, щоб у нас вийшло з обох сторін корінчика. І все. Щоб ми могли ось так, бачите, відірвати. Для чого нам потрібен завжди пінцет? Тому що не завжди виходить вдало, і якісь дрібнички залишаються, залишки листочка, і ми допомагаємо собі пінцетом.
Ось дивіться, я гадаю, видно, бачите, ще трошечки залишилось. І я собі пінцетом допомагаю. Тепер мені треба прибрати ось оцей листочок, тому що, бачите, ось тут росте корінчик, немає вже сенсу залишати, бо я цей корінчик хочу занурити в субстрат. Що ми робимо? Ми знову навпіл листочок розділяємо і дивимося. Дивіться, дуже файно, гарно, але тут видно, що корінчик чорненький і тут. Так, дивіться, ми ось тут листочок направляємо між корінчиками і обережно відриваємо. І дивимося, яка в нас тут ситуація. Дивіться, можна допомогти собі ось отак пінцетом. Ось так. Бачите? Я його якби розриваю тільки, ну, за допомогою пінцета. Ось. І тепер, бачите, як легко у мене прибрався листочок. Я прибираю ще ось оцей листочок, тому що тут і квітконіс, і я хочу занурити, дивіться, ось у цей корінчик, так, щоб він був в субстраті. Тому ще й у цей листочок доведеться. І цей зараз все прибираємо. Зараз знову подивимось, що буде коїтись отут, мені не подобається. Все, тут все, нічого страшного такого немає. Ось це ми зробимо ось так. Так. І тепер тут у нас пропав корінчик. Що я хочу зробити? Я хочу зачистити. Дивіться. І ось отут таке місце мені теж не подобається. Я приймаю рішення прибрати ще й оцей листочок. Для чого? Щоб подивитися, що ось там. Заодно цьому корінчику буде вільне. Зараз приберемо цей листочок. Бачите, відірвала. Надо було навпіл, я не захотіла, не вийшло. Тепер допомагаю собі обережно скальпелем, але так, щоб не пошкодити ось оцей корінчик. І дивіться, мені не дуже подобається ось оця штучка. Бачите, такий як поясочок коричневий. Щоб бути спокійною, я підготувала собі розчин фундазолу і прийняла рішення все-таки ось у це місце, бачите, ну не подобається воно, якось воно мене бентежить. Я вирішила ось тут трошки, тут зачистити. Все, трошечки. І я ж кажу, я підготувала собі фундазол.
Можливо, я панікую, бо я така людина, що я завжди краще перестрахуюсь. Розумієте? Вона до мене прийшла, в неї були там трошки такі верхні ці корінчики, пропавші такі вони були, як ото видно, м'які, змок, ну, такі мокрі пропавші. Тоді знала, що це не прям критично і не панікувала. Так. Ну от, та бачите, я так почистила все, що мені так не сподобалось, корінчики, все. І тепер заливаю орхідейку розчином фундазолу. Орхідейка буде стояти годину. Минула година, дістаю орхідейку і ось так залишаю просихати. Так, корінчики просохли орхідейки. Підготувала ось такий височенький горщик, на дно поклала кору великої фракції. Кора тільки що злила воду і додала різаний мох. Добре все перемішала. Над субстратом візьму, пшикаю корінчики спреєм з мікорізою. Так обережно всі корінчики занурити. Вони туди прям ідеально стають. Ось так. Ось, бачите, буде якась низька посадка, якраз як я хочу ось оці. Цей корінчик і з цієї сторони. Ну, і так як я хочу, що буде низька посадка. Це я беру зараз так субстрат, і дивіться, коренева така щільна. Я буду направляти туди між корінчиками субстрат. Ну, ось дивіться, як тут вийшло. Бачите, трошки є така кишенька, але взагалі зламала корінчик молоденький. Ну, ви знаєте, як без цього не буває. Останнє, що я роблю, беру ось так проливом. Перший полив. Корінчики повинні бути вологі. Дивлюсь так два рази і вистачить. Я орхідейку пересадила. Зараз вона стіче, і я її обов'язково ставлю на поличку, там, де в мене є додаткове освітлення. Минуло півтора місяці. Дивіться, які тут гарні корінчика. Дивіться, ось наче якби така видно кишенька, але все одно корінечко себе гарно почуває. Ну, ви ж розумієте, півтора місяця і вже такі активні корінчики, тобто їй тут подобається цей субстрат, тут теж така пустота кишенька. Ось десь, бачите, трошки видно пропав якийсь один корінчик, але на загальну картину взагалі не впливає те, що всередині. Якщо ось так подивитись збоку, видно горбик. Це я прикриваю Таке, дивіться, яке гарне коріннячко. Воно вилазить, я його прикриваю субстратом, щоб не було корінчиків-втікачів. І дивіться, як вона готується мене тішити своїм зимовим квітненням. Ось оце було, оця брунька, це те, що я мазала цитокініновою пастою свої експерименти, видно, воно ж блистить. І ось тут я ще одну мазала теж. Вона блистить. І за цього, за того, що я мазала цитокініновою пастою, я ось ці два квітконосики залишила. Мені було цікаво, що ж тут буде далі. А він дав розгалуження, і тут дві, бачите, почечки теж пішли на розгалуження. Я дуже тішуся таким квітконосиком, таким гарним розгалуженням. Чекаю гарного зимового квітнення від цієї своєї орхідейки. Всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!